Добрий ранок, добрий день. В небі сонечко вже стало і маляток привітало. Дітки, відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало, сир. Так, діти, це маленька мишка. Подивіться, яка вона гарна. Шаруділо, шаруділо, покотилось, не хотіло. Будеш довго шарудіти, погукають кицю діти. Малята, киця таки прийшла і налякала мишку. У неї тепер інша нірка, але їй там сумно. Давайте й намалюємо подружку. Дітки, ось таку мишку-шкреботушку я пропоную вам намалювати. А для роботи нам потрібно штампи з губки, водичка, пензлик, гуашеві фарби, аркуш кольорового паперу. А перед роботою розімнемо наші пальчики. У кутку стоїть мішок, в нім шкребуться мишенята. Киця тихо походжала, мишеняток налякала. На великий штамп трикутної форми наносимо білу фарбу з великою кількістю водички, потім чорну фарбу. Залишаємо відтиск. Тепер беремо маленький трикутний штамп і наносимо фарбу в такій же послідовності. Ставимо відтиск. Те саме робимо зі штампом для вух. Пензликом домальовуємо хвостик мишці, носик і очі. Зеленою фарбою малюємо травичку, а червоною малюємо квіточки. Мишка-пошкребушка готова. Мишка в нірку поспішала, мишка нірку прикрашала, наносила в нірку зілля, нині в мишки новосілля. Малята, мишці тепер не буде сумно в нірці, бо в неї є подружка. Ми чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі!